Усім привіт! Сьогодні у нас буде на відеоогляді один дуже такий цікавий корпус, який я собі придбав і, надіюсь, буду його використовувати. Сижу, дивлюсь на нього. Ясно, відкрив корпус, ну, витягнув з коробку. В коробку вже всі котики туди пригають. Typical. Ладно, і дивлюсь на той корпус, блін, і наскільки ж він такий прикольний і, скажімо, такий строгий. Це у нас від компанії Montech, Montech, не знаю, називайте хто як хочете, модель Air 1000. І саме головне, у нас приставка Silent. І чому саме головне? Тому що є звичайний Air 1000, а є Air 1000 в даному випадку Silent. Як бачимо, у нас немає ніякого скла, що для мене це було важливим фактором. Спереду у нас теж ніякого скла, ніякої сітки, абсолютно нічого. І навіть більше скажу, та-дам, зверху теж абсолютно нічого. І хтось подумає: Вась, ти що, дурак такий корпус купляти, та це буде пічка. Ну, тут в чомусь ви, напевно, будете праві, але ми це обов'язково провіримо. Чому я купив саме цей корпус? Тому що у мене все рівно він буде стояти під столом. Це є раз. Мені не потрібно бокові там вікна, підсвітки і всяка фігня. Тому мені прям дизайн це сподобався. Два, напевно, одне із найголовнішого, те, що тут хороші пилові фільтри, і у нас він повністю обезшумлений. Ну, а це вже в процесі огляду ми на це подивимося. Так, і давайте з чого? Давайте почнемо з верхньої панелі. Тут у нас абсолютно нічого немає. Ну, це, можна сказати, один великий мінус, тому що тут нічого не поставиш. Водянку, якщо ставити, це лише на пері, тобто на виду, зверху ми нічого не поставимо. Але це є корпус Silent з шумкою. Тобто для чого воно тут? Я, до речі, дуже довго вибирав такі корпуса, там були тільки варіанти, був Chieftec один, тільки він, правда, старий, там взагалі якогось 18 чи 19 року. Ну, всім відомий Be Quiet B500, чи як правильно, чесно, не пам'ятаю. Непоганий, але він коштує 3500, до речі, забув сказати, ціна 2500 гривень. Там ціна у нас 3500, і він теж такий трошки старикуватий, 2000 якогось там 20-го року, чи навіть, ну, щось в тому роді. І там верхня кришка, якщо ви робите безшумний корпус, там дають наверх, типу, получається, на вибір. Ти можеш поставити повністю з сіточкою кришку, або поставити, скажімо, яка закриває, Але все рівно є отвори. Для чого це, не знаю. Ну, коротше, ладно, давайте по це корпус. Зверху у нас кнопка включення. До речі, є навіть ресет, є LED. Хоча, стоп, LED? What? А який LED? Що тут є хаб якийсь або що? Не розумію, який LED тут може бути. Тут, здається ж, немає ні хабу, нічого. Ладно. У нас не комбіновані, а роздвоєні під навушники і мікрофон роз'єми. До речі, я не знаю, напишіть в коментарях, хтось користується взагалі 3,5 джеком, ну, навушники чи мікрофон. Я не знаю, я останніх, напевно, вже років два у мене що мікрофон, що навушники, це все на USB-шках. USB 1 2.0 і дві штуки 3.0. І дивіться, яка головна фішка. Передній пиловий фільтр. І просто дістали. І це у нас, скажімо так, нейлоновий. Ну, не такий мілкий, як воно має бути. І, чесно кажучи, мені щось не... Це не є, здається, нейлон. І воно так сітка, скажімо так, по бюджетному просто приклеєна місцями. Ну, але вона є, і що доволі круто, що ти собі спокійно її можеш витягувати і її, ну, і чистити. Це взагалі є дуже прикольна штука. Далі у нас передня стінка. Доволі ось такі великі у нас є отвори для забіру повітря. Ну, от палець спокійно сюди влазить. І він має в теорії ось так зніматися, що, до речі, зручно. На ось цих металевих защолках немає ніяких кліпс і так далі. Як бачимо, спереду у нас є проклеєна ось така шумка. Ну, вона не є, скажімо так, дуже груба, скільки тут, ну, міліметрів 2, максимум 3. Але вона попереду є. Що ми можемо бачити? І зразу у нас спереду є встановлено два вентилятора 120-ки. Так що доволі таки вже непогано. Бачимо, це у нас шасі. Цікаво, чи воно знімається, але я сумніваюсь. Ні, воно є там монолітне з корпусом, тому, в принципі, ладно, це не так то і важливо. Сюди спокійно стає водянка на 360, так що спереду водяночку можна поставити. Так, і я гадаю, що тих бокових отворів для подачі повітря, мені здається, має бути достатньо. Ну, ми це провіримо Звісно, зрівняємо з ось таким корпусом моїм, вже буде старим Геймаксом, де тут спереду ось така панелька, коротше, продувається він доволі жирно. І провіримо заодно шумку, тому що найгучніший компонент у мене в комп'ютері — це є блок живлення. При навантаженні він гудить прям таки, як самольот, тобто найбільше чути блок живлення. І ми зрівняємо, як буде по шуму у нас ось тут. Задня частина, що, до речі, є мінусом, тут лише у нас також лише 120-ка. Якщо зверху зробили, що тут взагалі нічого немає, то хоча б могли б зробити так, щоб взаді у нас була 140-ка, це було би, скажімо так, набагато краще, але окей. Але окей, як є. Далі заглушки під відеокарточку у нас, вони всі знімаються, тобто нічого виломлювати не потрібно. Ось така, так, як на Геймаксі теж, о, як тут туго, ніфіга собі, позакручували, йолка, аж зняти аж не може. Ну ладно, ну і металічна планка їздить туди-сюди. Це діло таке. Далі, давайте знімаємо зараз боковину. Та йолки-палки, що ж так все жорстко затягнуто? Бокова кришка тримається на ось таких, ну, звичайних, як то називають, барашках, і мають ось такі дві, не знаю, це навіть не гумка, не силікон, а просто, чесно кажучи, кусок картону, і воно типу як віброгаз служить, не знаю. Так, знімаємо. І що бачимо? Тут та сама картина. У нас воно не на магнітах, ні на чому. І бачимо теж ось таку велетенську шумку проклеєну. Такої самої товщини, як і передня панель. Ну, кажу, та, то близько 2 мм. Всередині нас зустрічає інструкція. Стоп, інструкція. Ага, там коробочка є. Окей, інструкція. Що, до речі, не зрозуміло, для чого тут віконечко під блок живлення. Це прям таки 18-20 рік максимум, тоді була та мода робити віконечко. Для чого тут віконечко, якщо тут все закрито? Ну, це, звісно, чесно кажучи, питання. Далі, що, до речі, за свою ціну 2500 непогано. У нас під всі роз'єми гумові накладки знизу, збоку та навіть зверху, йолки-палки, за 2500, ну це, чесно кажучи, це є рідкість. От, наприклад, GameMax, він коштував теж в районі 2500, зараз по акції продаються, тут немає взагалі жодної ось такої заглушки. Бачимо окремий роз'єм, щоб протягувати кабеля з відеокарточки звідси. Окейшки, далі що такого цікавого? Зверху, до речі, блін, ну, погано видно, але зверху теж шумка є. Єдине, що мені не подобається, тим, що вона Вона не проклеєна. Вона ось тут по боках відстає, і треба буде її. О, тільки по боках, в принципі, вона трошки тут відклеєна. Ну, шумка, я думаю, своє мала би відпрацьовувати. Та, ну, тому що, до речі, ще одне незрозуміло. От у нас є ось така відстань. Ну, це, відповідно, для чого? Для того, щоб. А, могли би тут зробити решітку, кстати, теж. Не розумію, чому її тут немає. Ну ладно, це таке. Бачимо, шумка у нас тут зверху теж присутня. Це у нас коннектори, в принципі, так само, як GameMax, це все діло видно. Але так як котик вже лізе всередину в корпус. Ага, ззаду у нас ще один такий самий 120-ка. Но я буду використовувати яким чином. Ми цю 120-ку вліпимо, звісно, що сюди, а сюди на виду поставлю Arctic 120. Що, сюди влізає материнська плата ATX формату, її ATX сюди не поставиш. Тут ми бачимо ще кріплення у нас під дві 120-ки, но це дуже сумнівне рішення. До речі, сюди влізає 140-ки, судячи по кріпленню, сюди влізе 3 штуки, 3 140-ки, що непогано. Чому ж таки не зробити тут на виду 140-ку? Це досі для мене питання, тому що тут єдиний, скажімо, вентилятор, який видуває якесь повітря гаряче з корпусу, це лише ось цей. І якщо б було 140-ка, блін, ну було би краще. Так, знімаємо до та бокову частину. До речі, гвинтики не обов'язково повністю відкручувати, вони, в принципі, фіксуються, тому окей. Так, дістаємо. Тут, в принципі, все окей. Ну, не зовсім все окей, не до кінця проклеєно. Бачу місцями. Місцями ось видно зараз. Фокусує ось так от. По боках лише. Ну, по боках це єрунда. Я навіть, в принципі, маю спеціальний валік такий автомобільний, коли шумку клеїш, можна буде пройтися по тому. І, в принципі, це таке, це єрунда. Так, і що в нас кнопочка LED? От мені інтересно, за що вона відповідає? Тут ж немає нічого. Ладно, блок живлення у нас на 4 гумках. До речі, ну да, тут сітка така. Ну, метал мається на увазі. Що зручно? Що зручно? У нас нормальний. Ага, чекай, ну. Окей, а як діставати, наприклад, якщо комп. А, вниз. Блін, незручно. Тобто, щоб дістати тепловий фільтр, нам треба якось тако легенько потягнути вниз.
Бо так його не дістанеш, тому що от бачимо, це язичок, який кріпиться, тобто просто і потягнувши на себе, ніфіга не відбуде, ну, нічого не потягнеться. Треба якось його опустити на низ і тоді протягнути. Тут така сама сіточка, що доволі таки круто, тобто не просто кусок такої фігні, яка вставляється, а маємо ось такий доволі непоганий фільтр. Так, як вставляти його? Зручно? Пробуємо. Так, ну вставляти, чесно кажучи, якось теж. Ні, в принципі, нормально. Ось так. На easy. Тільки треба привчитися його. А, ні, все, от. Легенько, в принципі. Ні, все. Ну, майже, майже, майже. Але це зручно. Така штука, це набагато є зручніше. Так, по підключенню, в принципі, все стандарт. Вентилятори, вентилятори. Є Montech ось такі штучки, ліпучки. Доволі таки прикольно. Корзина. Що, до речі, дивно, так як у нас корпус зі шумкою йде, але корзина у нас звичайна. І віброгасів тут абсолютно у нас нічого немає на корзині. Ну, це хто використовує, в принципі, жорсткі диски. Так, діставайся. Тут є ще два кріплення під SSD-шку, звичайні набирашка, дістається, ставиться. Нічого, скажімо, ну, такого крутого, стандарт. Кишенька у нас стандартна, до речі, лише на один жорсткий диск, получається 3,5 формату. І, по суті, на один 2,5 формат. Тільки я не розумію, хто буде ставити в ту велику кишеню 2,5 формату. Так, кишенька у нас знімається, я її буду обов'язково знімати, так як я 3,5 формат не використовую. А всередині по комплектації, чесно кажучи, якось доволі таки бідно. Ух ти, а що це таке? Це у нас з зворотньої сторони хрестовина. А з цієї сторони у нас, ну, така типа як зірочка. І для чого воно тут, чесно кажучи, поки мій мозок не зовсім розуміє. Окей. Ще одна стяжка, точніше навіть дві. Кілька з таких стяжок. Спікер. 100 років спікерів не бачив. Бачимо, пише для PCI. Тобто, напевно, для відеокарточки окремо, тільки для чого, скільки, не знаю. Звичайні болтики, от ми бачимо, пише МБ, материнська плата для SSD-шок. І це у нас для 3,5. В принципі, і все.
Так, ось його характеристики. Ми бачимо, що максимальна висота кулера 165. Кстати, дуже дивно. На сайті писало 170. Окей. І довжина відеокарточки 340. Бачимо, що ми можемо поставити, в смислі, радіатор топ. Можливо. А, так це ж не від того. Це ж у нас від Silent. Ой, не від Silent, а від звичайного, бо тут ж є решітка. Не розумію, в нас на топ ми ж тут нічого поставити не можемо. На фронт і 280, і 380. Окей, далі. Fan Support. У нас на фронт стоїть 120 3 штуки або 140. От, так я казав. Ну і, в принципі, все. Далі, правда, тут пише топ 120-140, дві штуки. Хіба там 140? Да ні, вроді би. Ну ладно. Ладно, і бачимо, що pre-installed fans, тобто це які встановлені, я оце не розумію. А, ці Light, Silent і Premium. А де таке було? Можливо, це в якихось інших дорожчих версіях. Бачимо, що тут 340, одна 120 RGB в Silent. А, ну от в наш варіант, по суті, Silent. Це є Silent Fan 120. Тобто вони, напевно, мають там до 1000 обертів максимум. А в Light у нас де High Air Flow Fan, напевно, там до 1800, всього скорше розкручується. І що ми можемо ще побачити? Ага, правильно, це у нас в Air 1000 Premium версію знайшов ось такий хаб, тому там у нас кнопочка LED. Для чому не прибрали звідси кнопку LED? Ну ладно, в принципі, це таке. Бо тут навіть підключення до нього ж. Ну, тут ж немає підключення. Якщо би було окреме підключення, наприклад, щоб ти міг пізніше собі докупити самий хаб, наприклад, поставити, але ти ж його навіть і не підключиш. Ну окей, що ще цікавого? От ми бачимо радіатор Support. Ну, це в тамтій версії ми зверху можемо ставити. Тому діло таке. Так. А оце вже у нас Silent йде, ні? Кстати, кришка. А, ні, це теж все то саме, ясно. Ну, коротше, звичайна макулатурка. Ага, наше виходить, ми ще тут можемо поставити SSD. Ясно, на боковій панелі ще є можливість ставити, що, в принципі, окей. Блок живлення 180 мм влізає. Ага. <gasps> Fuck, та ну нафіг. Серйозно? А, блін, я, коротше, от на днях собі шукав бюджетний якийсь блок живлення, щоб поставити. І, ну, на сайті вписано 180 мм. Виявляється, якщо зняти корзину, то сюди влізе і 200 мм. Я один класний блок живлення знайшов там одиком, і в нього довжина 190. Ну, я його, звісно, таки скіпнув, тому що не влізало, а по факту сюди влізає. Окей, треба буде переглянути ситуацію, але я думаю, що вже буде пізно. Ну і, коротше, 340 мм відеокарточка, що доволі таки дофіга. Ай, ззаду що? Кулер 165, показана картинка. Та і, в принципі, на тому все. Так, ну а перед тим, як ставити залізо в новий комп'ютер, протестуємо комп'ютер на температуру, нагрузимо одночасно у нас в Аїді, до речі, новий формарк вийшов, ну він же раніше був трошки вийшов, але я його не скачував. І поставив шумомір, в кінці подивимося. Ну, я думаю, що воно сильно фігню покаже, неправильно, але хоча б щось, можливо, зрозуміємо. Окей, на процику нажимаємо старт, нажимаємо Run. І хвилин 5 собі нехай комп'ютер тестується. Так, ну майже 10 хвилин тесту у нас прийшло. Я собі зараз на листочку зафіксую всі температури CPU, GPU, hotspot, вентилятор відеокарточки, температура материнської плати, чіпсету, температура SSD, жорсткого диска і шум через ось цей додаток. Зараз я собі все запишу і покажу. Ну що ж, вийшли ось такі у мене показники. Процесор 66 градусів, GPU, до речі, щось до хрена 78, хотспот 90, до речі, дельта у них невелика, але вентилятори 25%. Це з попереднього відео, коли ми міняли термопрокладки і поставили термопасту з фазовим переходом, у нас вентилятори впали до 25%. Я не розумію, чому, якщо було завжди 39-40%. Окей, материнська плата, системна плата була 33 градуси, чіпсет 56, SSD-шки, це, до речі, сама гарячіша, це у нас 4.0, ось така малесенька, на формат 2240, чи як там правильно, 66 градусів. Звичайна SSD-шка, ну там з радіатором вона, правда, тому 36, і жорсткий диск взагалі 31. Шум у нас в середньому був 50 дБ, писало, максимум 54. Коли я все поставлю в новий корпус, то просто в дужках я продублюю вже всі параметри на новому корпусі. Дивіться, яка прикольна ручка в мене. Оп, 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 оп. Як вам?
Встановив три вентилятора і Arctic 120 на виду. До речі, мав колись ось такий маленький радіатор на SSD, та, яка найбільше гріється, поставив туди термопрокладку 1 мм і подивимося, чи зміниться температура. Ну, а я далі продовжую складати. І так, системник вклав, і що можна сказати, по кабель менеджменту місця тут, в принципі, до хрена достатньо. Можна було це гарніше зробити, але я все рівно буду і так міняти блок живлення на днях, тому поки що немає резону. Місця реально достатньо, дуже зручно протягувати ось тут та кабеля під материнську плату. Єдине, що мені не зрозуміло, так, зараз, от бачимо під процесор, тут місця, блін, во, два пальці взагалі, як нефіг тут прокладати, взагалі супер все круто. Запхав блок живлення, і звідси ти вже не пропхаєш один єдиний, в принципі, кабель HD Audio, тому його пропихав звідси. Ну це по факту пофігу. Для чого тут зробили стійки для того, щоб ставити вентилятори, я не знаю, бо тут ж точно тут сюди ж впирається блок живлення. Відповідно, тут сенсу ставити немає. Тут у нас кусочок сітки лишається. Ну, оцей один єдиний, в принципі, поставити можна, але теж таке собі. Ось цей зручний ось цей отвір під відеокарточку, ну це ж, в принципі, всіх стандартних блоках живлення є таке. Для чого це віконечко, я так і не знаю, зато гарно видно 80 плюс Gold, але ми будемо його міняти. Та й, в принципі, все. Будемо помаленьку його запускати. Ну що ж, і так, системничок у нас готовий, повністю в зборі, вже увімкнений, і будемо зараз його тестувати. Так, вмикаємо старт ЦПУ, відеокарточка, чекаємо приблизно 10 хвилин і в кінці підключу шумомір. Подивимося, що у нас по температурах. Ну, зараз доволі таки тихенько. Окей, саме головне, чекаємо результата. І так, пройшло у нас 9 хвилин, буде йти вже 10 хвилина. В AIDі чомусь у нас зупинився тест, пише Hardware Fail Detected. Тобто жорсткий диск воно мало на увазі, чи що? Дуже таки дивно. Але окей, процесор у нас нагрівся до 71 градуса. Ну, та, прибавили. Відеокарточка, в принципі, без змін, але я, по суті, зараз все позаписую. І подивимося зараз на результат. Ну що ж, все я записав, і ми отримуємо слідуючі показники.
Процесор в новому корпусі у нас розігрівся на 5 градусів. Він становив 71 градус. Відеокарточка без змін 78 градусів і 90 хотспот, але при тому у нас замість 25% вентиляторів почали крутитись на 30, трошки швидше. По материнській платі системна плата виросла на 4 градуси, а ось вже чіпсет виріс на 8 градусів, що доволі таки суттєво. SSD-шка ось ця маленька, на якій я вліпив маленький радіатор, стала гарячішою ще на 5 градусів. Звичайна SSD-шка на терабайт без змін, а жорсткий диск навіть на 1 градус став менше грітись. І саме головне по шуму. По програмі, як ми бачимо по цьому маленькому відривочку, у нас максимально, як і було, 54, так і є, але середній шум з 50 впав до 36, що це доволі таки суттєво відчутно. Ну і це при тому, що в мене блок живлення при навантаженні працює, напевно, десь на процентів 80, тому що він всього 550 Вт, і там оцей вентилятор, він гудить просто нереально. Весь шум від корпуса — це по факту від блока живлення, від вентилятора. Але ми вже бачимо, що та показник у нас по шуму є менший. Не знаю, чи воно так відчутно. Ну, здається, що відчутно. Так важко сказати, але цифри кажуть все самі за себе. Но я вже замовив блок живлення, я його вже встиг сьогодні забрати, я його поставлю, і відповідно у нас шум буде ще менший. І мені подобається цей корпус, такий чорний, строгий дизайн, без всяких підсвіток, без нічого, взагалі кайф, монолітний, скажімо, немає ніяких вентиляційних отворів тут. Так, і це, скажімо так, погано, особливо літом це буде таки жесть. Але у мене 4 кота. І я просто задовбався кожного, дуже часто, це, ну, ви самі розумієте, 4 кота в хаті, і воно пропадає шерстю просто нереально. Тут у нас не буде осідати ні пил, ні шерсть, абсолютно нічого взагалі. Легко чистити це все діло, взагалі запросто. Тобто, в моєму випадку для мене такий корпус є класно. А то, що там пару градусів, скажімо, накине на комплектуючі, ну і ладно, чимось ми можемо жертвувати. Но сюди ж можна поставити куди потужніші вентилятори, тому що це є по факту, ну, це є звичайні вентилі 120-ки, вони не є там особливо якісь дуже круті. Поставити сюди, наприклад, вентилятори поярче, то ще кілька градусів впаде. Ну, не словом, я корпусом, в принципі, задоволений за 2500 гривень, таки це хороший варіант. Я не знаю, можливо, Все ж таки треба було цей Be Quiet взяти, але за 3500 тисяч гривень переплачувати, ну, чесно кажучи, не знаю. Мені таке собі. Цей мені до вподоби куди більше є. Ось такий був огляд даного корпуса. Всім дякую за активність, за перегляд. До наступних зустрічей. Усім па-па.